МакКофе. Вкусняшка. Привіт, друзі! Вас вітає англійська за плейлистами. Від нульового рівня до рівня найвищого. Advanced. До рівня C1, до рівня носія. А якщо ви бажаєте, щоб я перестав пити МакКофе, можете підтримати цей курс та ідею своїм лайком, звичайно. Отже, ми продовжуємо. Перший урок у нас був. Там ми розібрали всю теорію. Тепер це відео, це є практика до першого уроку. В курсі, до речі, немає нічого зайвого. Я думаю, ви це вже помітили. Тому користуйтесь і, звичайно, підтримуйте, щоб я не пив МакКофе більш ніколи в житті. Давайте починати нашу теорію, точніше практику. Теорію ми пройшли в першому уроці. Давайте її почнемо. І зараз вашим завданням буде перекладати за можливості правильно, швидко та автоматично. Наша ціль – довести рівня володіння англійською мовою до автоматизму. Отже, перекладаємо. Я пам'ятаю це. Я пам'ятаю це. <clears throat> Як ми скажемо? I remember it. I remember it. Я розумію тебе. Я буде I. Розумію тебе. Understand you. I understand you. Я думаю так. I думаю так. Think so. I think so. Ми говоримо англійською. Пам'ятаємо, у нас є фраза стала говорити англійською. Ми говоримо англійською. We speak English. Чудово. Я дуже добре знаю це.
I know it very well. I know it very well. Тут, будь ласка, зверніть увагу, very well ставиться в кінці. В українській мові ми можемо сказати «я дуже добре знаю це», але в англійській тільки I know it very well. Тобто ми говоримо це на кінці. Якщо ми поставимо це, наприклад, на початок I very well know it, я дуже добре знаю це, по порядку, як в українській мові, це буде грубою помилкою. Тому відразу приучуйте себе до правильної вимови і правильної розстановки цих слів. I know it very well. Продовжуємо. Ти допомагаєш мені. You допомагаєш мені. Help me. You help me. Далі. Я живу в Україні. Я живу. I live in Ukraine. I live in Ukraine. Я дуже добре розумію тебе. Пам'ятаємо. I understand you very well. Тобто, звичайно, ми ставимо very well на кінець. Все зрозуміло. Чудово. Продовжуємо. Я живу в цьому місті. Місто. Місті. I live in this city. Прекрасно. Ми пам'ятаємо це. Ми. We пам'ятаємо це. Remember it. We remember it. Перекладаємо далі. Я розмовляю англійською. I speak English. I speak English. Я працюю там.
Я працюю. I work. І там there. I work there. Вони допомагають мені. They help me. They help me. Ми розуміємо тебе. We understand you. We understand you. Продовжуємо. У мене є ідея. Пам'ятаємо теорію. I have артикль an idea. I have an idea. Ідея – це злічувальний іменник в однині, тому артикль an. An, тому що голосна. Все зрозуміло. У мене є брат. I have a brother. Знову ж таки, артикль, тому що брат в однині – це злічувальний іменник. I have a brother. Чудово, ви молодці. Продовжуємо далі. Напрацьовуємо нашу теорію. Вони ходять до школи. Вони буде they ходять до школи. Сталий вираз. Go to school. Go to school. Прекрасно. Ти дуже добре розмовляєш англійською. You speak English very well. Very well. Very. Чудово. У мене є машина. I have машина. A car. I have a car. Ми живемо тут. We live і тут here. We live here. Давайте трішки повторимо. I remember it.
I think so. We speak English. I know it very well. You help me. I live in Ukraine. I understand it very well. I live in this city. We remember it. I speak English. I work there. They help me. We understand you. I have an idea. I have a brother. They go to school. You speak English very well. I have a car. We live here. Чудово. І ми продовжуємо далі. Маккофе. Вкусне. Sweetie. Delicious. Продовжуємо. Я дуже добре пам'ятаю це. I remember it very well. Так, ми пам'ятаємо. Very well ми ставимо в кінець. I remember it very well. Я живу в цьому місті. I live in this city. Я ходжу на роботу. I go to work. I go to work. Я навчаюся тут. I study here. I study here. Я хочу це. I want it. Ми думаємо так. We think so. Або ми так думаємо. В цьому плані. We think so. Я навчаюся там. I Study there. Чудово. I know it. Ага, спалив вам наперед. Добре, я знаю це. I know it. Пропускаємо цей приклад. Я працюю тут. I work here. I work here. Чудово. Вони ходять на роботу. Як буде? Вони ходять на роботу. They go to work. Work. Чудесно. Не забуваємо, отже, коли я проговорюю це українською мовою, у вас є час для того, щоб перекласти це в голові. Як ви розумієте і бачите, дуже багато схожих конструкцій, тобто we think so, I think so, там I study here, there і так далі. Нам потрібно довести це до автоматизму. Відео коротеньке, плейлист максимально структурований і побудований так, щоб ви не заучували непотрібної інформації. Тобто все дуже гарно продумано наперед для вас і головне, безкоштовно. Давайте продовжувати. Ти знаєш це. You know it. You know it. Я працюю. I work. Я живу в цій країні. I live in this country. I live in this country. Ми живемо в Україні. We live in Ukraine. We live in Ukraine. Чудесно. У мене є сестра. I have a sister. I have a sister. Ти бачиш це. You see it. You see it. Я ходжу до школи. I go to school. I go to school.
Я розумію. I understand. I understand. Ми живемо в цій країні. We live in this країні country. We live in this country. Я бачу це. Я бачу це. I see it. I see it. Давайте повторимо цей блочок. I want it. We think so. I study here. There. Перепрошую. I study there. I work here. They go to work. You know it. I work. I live in this country. We live in Ukraine. I have a sister. Sister. Кофе надо випити. Отак. Так набагато краще. I have a sister. You see it. I go to school. I understand. We live in this country. I see it. Чудово, друзі! Якщо ви впорались і змогли перекласти кожен з цих виразів, кожне з цих речень, я вас вітаю. Рекомендую вам цей плейлист включати в фоновому режимі. Можете просто, щоб пасивно він звучав у вас на фоні, але це також практика, ви будете опрацьовувати матеріал, і це справді ефективніше. Ще ефективніше, коли ви опрацювали теорію, потім практику, і тільки після цього просто включили на фоні, щоб ще раз це все прогнати. Англійська постійно звучить, засвоюється і це працює. Саме на це розрахований даний плейлист, дана методика, даний курс. Насолоджуйтеся. В теорії у нас зазвичай речень 30, 30 речень і виразів, а на практиці, як ви бачите, трішки більше, в нас біля 40. Відео додаватимуться, тому не пропускайте їх і продовжуйте вивчення англійської мови за допомогою цього плейлисту. Всім вам бажаю щастя. До наступного уроку.